Високодостойні представники дипломатичних місій братніх наших африканських країн в нашій Україні, вельмишановні наші гості і доповідачі із Міністерства закордонних справ, від нашого партнера такого шановного, як Інститут Конфуція, як Африканська Рада в Україні, як Українська ініціатива та інші. Шановні гості, шановні учасники нашої конференції, дозвольте відкрити нашу міжнародну конференцію «Глобальні трансформаційні процеси в країнах світової периферії. Регіон Субсахарської Африки. Виклики та можливості для України». Дозвольте мені декілька слів сказати про те, якими чинниками користувалися і брали до уваги організатори та ініціатори цієї конференції. Перший чинник. Субсахарська Африка, або як сьогодні ще називають Підсахарська Африка, стала на сьогодні фактично самостійним суб'єктом світової політики і економіки. Це один із таких основних висновків теми нашої наукової розробки, науково-дослідної теми протягом останніх трьох років. Ми дуже пишаємося тим, що фактично наші висновки співпали з висновками провідних французьких науковців, декількох науковців декількох інших країн. І ми сьогодні бачимо, ми зробили такий висновок, що фактично на сьогодні сформувалась тріада. Тріада трьох головних сил в регіоні, ну, скажімо так, світової периферії, або, може краще сказати, афроазійському просторі. Це Китай, Індія та Субсахарська Африка. Це фактично три могутніх таких локомотиви, які на сьогодні просувають вперед світову, передусім, економіку і впливають на трансформацію всього геостратегічного ландшафту. Якщо ми сьогодні говоримо, що початок 21 століття – це ще століття азійське, то Науковці все більше і більше переконуються у тому, що середина та друга половина 21 століття – це буде десятиліття саме Субсахарської Африки, яка сьогодні демонструє вражаючі темпи економічного зростання, добробуту і неухильно збільшує свій вплив на світову політику. І сьогодні за вплив на Субсахарську Африку точиться напружена боротьба між головними світовими потугами. Сполучені Штати, Китай, Євросоюз, Індія, Росія та деякі інші такі центри світової політики і економіки змагаються за вплив на Субсахарську Африку, за те, щоб сформувати свої формати співробітництва, тому що від цього залежить формування нового формату і нового дизайну геостратегічного ландшафту світу в майбутні десятиліття, можливо, і століття. Це перший чинник, який ми брали до уваги. Другий чинник. Сьогодні перед Україною, як ніколи, постало завдання максимально використати потенціал наших союзників, передусім з таких регіонів, які нас можуть підтримати і які нас підтримують, і серед них район Субсахарської Африки. Це 45 країн із 54, що розташовані на африканському континенті. Вони абсолютній більшості підтримали справедливу боротьбу українського народу за збереження своєї територіальної цілісності, за повернення анексованих і окупованих територій. І це дало могутній поштовх до того, щоб в останні, буквально 2-3 роки ми значно посилили співробітництво, передусім в економічній сфері, з цією групою африканських країн. Але при всьому тому потрібно зазначити, що донині у нас немає усвідомлення на самому високому рівні політичного керівництва того, що Субсахарська Африка стала дійсно самостійним, повноправним гравцем, актором на світовій арені. Якщо ми Ну, проаналізуємо головні наші стратегічні документи країни, і стратегія національної безпеки, і основи зовнішньої політики, і багато, багато інших. Ми там навіть не знайдемо і згадки про Африку, не то що про Субсахарську Африку. Тобто завдання донести до нашого політичного керівництва, що Субсахарська Африка стала одним із головних, ну, акторів світової політики і економіки, це завдання для нас набуває значної актуальності. І хочеться сподіватися, що і наша нинішня конференція значно просуне нас у вирішенні цієї проблеми. Ну і я б хотів би якраз відзначити, що у нас практично, ми бачите, ми зробили наголос якраз на осмисленні взаємовпливу, взаємодії от трьох цих локомотивів: Китай, Індія і Субсахарська Африка, де дарма у нашій програмі ви побачите, що ми багато місця приділимо аналізу того, як співробітничають ці три головні сили сьогоднішньої світової периферії. І нарешті третій чинник. Третій чинник, він полягає в тому, що сьогодні наша вітчизняна африканістика переживає дуже скрутні часи. Фактично, ну, я б не хотів би перебільшувати, але вона фактично вимирає. Протягом останнього часу ми фактично не бачимо захисту дисертацій по африканістиці. І ми також сподіваємося, що наша сьогоднішня конференція, вона дасть поштовх тому, щоб ну, наша вітчизняна африканістика отримала серйозний імпульс. І ми сьогодні спеціально продемонструємо нові молоді перспективні кадри, які беруть участь у нашій конференції, виступлять із доповідями. Це наша надія, наша опора. І ще раз я б хотів би наголосити на тому, що ми сподіваємося, що наша конференція відчутно вплине на формування нової якості вітчизняної африканістики. Шановні колеги, у нас ми плануємо так роботу нашу організувати. Ну, практично до першої години ми хотіли би в основному прослухати доповіді, виступи, потім зробити каву-брейк, тим більше, що нам допомагає Відомий такий ефіопський бізнесмен в Україні пан Дежене. Він Йоргу, він люб'язно погодився допомогти зробити кавову церемонію. І вже готується спеціальна апаратура, так все. Потім у нас, шановні колеги, ми закінчимо нашу роботу переглядом прекрасного художнього фільму знаменитого американського кіномитця Клінта Іствуда «Непокоренний», Непідкорений. Прекрасний, чудовий фільм, деякі з нас вже його бачили. Це фільм про видатну політика, людину Нельсона Манделу. Розповідається про те, як він прийшов, коли став президентом, як він ну, увесь свій моральний авторитет, досвід, усю свою харизму використав для того, щоб зшивати країну після фактично десятиліть жорстокої такої громадянської війни фактично, і як він спромігся формувати, зробити перші такі важливі кроки до формування сучасної південно-африканської нації, яка складається із чорних африканців, і білих, і формується єдина багатокультурна, багатоетнічна політична нація Південно-Африканської Республіки. От такий у нас планується порядок денний. І, шановні колеги, я дозволю собі запросити до слова вітального заступника директора з наукових проблем, кандидата історичних, філософських наук Метельову Тетяну Олександрівну. Прошу, Тетяна Олександрівна.
Шановні колеги, учасники нашого сьогоднішнього зібрання наукового, вельмишановні гості, також учасники. Я рада вітати вас тут від імені керівництва інституту, в першу чергу. І хочу, будучи лаконічною, хочу все-таки підкреслити важливість цього заходу. Оскільки йдеться про, як уже сказав В'ячеслав Олександрович цілком справедливо, про інтенсифікацію і на новій основі розвиток стосунків України з країнами Підсахарської Африки, які і для України, і для африканських країн є, як на мене, вкрай важливими. З поширенням глобалізаційних процесів політика неприєднання, політика деякої ізоляції була припинена, і африканський континент, Субсахарська Африка, зокрема, активно входить і розвивається, показує економічні показники високі в своєму розвитку і входить в коло загальнолюдське, так би мовити, інтенсифікуються всі зв'язки. А з іншого боку, Україна, втративши значною мірою звичні за радянської доби та й за подальше десятиліття ринки, теж зацікавлена в тому, щоб якомога ширше налагоджувати стосунки, особливо з тими, хто в ній може бути зацікавлений. Але хоча таке усвідомлення, принаймні в бізнесових колах, в економічних колах, такої взаємної зацікавленості, взаємної потреби є, є певні складності на цьому шляху. І, зокрема, от коли я трошки готувалася до сьогоднішньої події, з подивом для себе з'ясувала, що на весь африканський континент існує тільки 11 українських представництв посольств, які діють на всьому континенті африканському, а більша частина африканських країн має свої представництва не напряму в Україні, а діє через Москву. І ясна річ, що в таких умовах цю проблему треба розв'язувати, що в таких умовах виникають певні інституційні, дипломатичні складності тощо, тощо. І наш захід і закликаний виявити можливості розв'язання таких проблем і їм подібних. Слід розробити, обґрунтувати науково оці підходи і довести їх до керівництва країни з тим, щоб переконати в необхідності розв'язування проблем, оскільки, ну як сказав знов-таки В'ячеслав Олександрович, недостатня увага приділяється цьому напряму українських зв'язків. Ну і, зокрема, тільки в посланні президента до Верховної Ради за 2015 рік згадуються африканські країни і якісь віхи розставляються в розв'язанні тих проблем, які стоять на цьому шляху. Для України ще це тим більш важливо, що відкриваючи для себе Африку як партнера, вона отримує близько 700 мільйонів, так би мовити, партнерів. І ясна річ, що це не може не приваблювати, навіть об'єктивні обставини штовхають нас одне до одного. Більше того, на економічному всесвітньому ринку африканські країни і Україна не є конкурентами, вони взаємно доповнюють одне одного, і це теж створює особливе підґрунтя для подальшого розвитку наших взаємин. Але я обіцяла бути краткою. Те, що я хотіла, основні, так би мовити, найбільш показові факти тих складностей, які стоять на цьому шляху розвитку наших взаємин, і ті Покликання нашого сьогоднішнього заходу обговорити, намітити шляхи розв'язання цих складностей вже я відобразила. Я маю передати вітання від директора інституту Кудріченка Андрія Івановича. Він просив, на жаль, він не може бути присутнім, але вітання передаю. І думаю, висловлюю сподівання, що сьогоднішній захід буде надзвичайно плідним. Тут, попри його не таку ж велику чисельність, він є доволі представницьким. Він, думаю, що пройде, як завжди проходять заходи в стінах нашого інституту, на високому науковому рівні, з конкретними висновками і пропозиціями. Дякую.
Дякую, шановна Тетяна Олександрівна.